Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт. І сьогодні у нас нарешті закінчується березень і скоро почнеться квітень. А 1 квітня, як ви знаєте, буде пряма трансляція. Тому, щоб не пропустити її, постав лайк, а також підпишися на канал. Ну, а також натисни колокольчик, щоб не пропускати нові відео шортс і ось такі відео. Ну а ми погнали! І так, сьогодні у нас святкує предпредостанній день березня і валяється у ландишах, а також у тюльпанах. У нас тут купа тюльпанів, які скоро будуть розквітнуті. Вони будуть також потрапляти у відео шортс і не тільки. Тому так. Також у нас сьогодні песо такий гарячий від сонця. Ось я його трогаю, а він тупо гарячий, наче бетон літом. Песо. Я його інколи називаю песо замість персик. Також зараз вам покажу барсика і де він відпочиває. Я не знайшов барсика, але хочу вам показати ось таке сердечко. Воно якось саме виросло і не знаю. Якщо вам сподобалось воно, то напишіть в коментарях, чи круто. Барсика я не знайшов, але у нас є ще один кандидат. Ось. Також персик інколи їсть травичку, він дуже любить травичку їсти. І валятися біля тюльпанів і ось таких квіток жовтеньких. Ну, а барсика я вам пізніше покажу. Тому залишайтесь. Уваги, підпишися на мій телеграм-канал, а також на тікток, щоб не пропускати інші мої відео з котами. Посилання буде в описі і поруч будуть QR-коди. Тому скануй або переходь і дивися мої відео в тіктокі, а також інформацію по ютубу і тіктоку в телеграмі. Дякую. Що ще можу вам показати тут?
Більше нічого. Також тут інколи може персик бавитися. Он там у ліс залізти. А також найчастіше він може сидіти або лежати біля цієї яблуні. Також персикова улюблена ничка, щоб заховатися, а також гратися, це або тут, а також може тут бути його ничка. І отут саме більше біля оцієї яблуні теж. І там біля квіточок. І тут теж. А саме частіше він у нас лежить біля оцих тюльпанів і ландишей. Тому його це улюблена ничка, щоб заховатися. Також, коли розквітнуть тюльпани, то вони будуть зніматися у відеошорцах. А також дякую вам за 1400 підписників. Якщо так далі будемо підписуватися, то можемо набрати 2000 підписників, на яких буде вже пряма трансляція. Якщо ви чекаєте цю трансляцію особливу, тому підписуйся, став лайк і натискай дзвіночок. Тому ось так. І дякую вам за перегляд. Робіть ці всі функції, а також переходьте в Телеграм і Тікток. Ну а з вами був Крутий Кіт, Персик. І до нових зустрічей.